Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Будемо зараз пробувати яйця. Десяток коштує двадцять вісім гривень десять копійок. Інтересно, який у них смак. Ну, я кушала по шістдесят гривень за десяток. Ну, це шість гривень яєчко. А тепер ми послу-, покуштуємо більше дешеве яєчко, яке я купила сьогодні в А Т Б. Полетіли пробувати. Зараз покажу, як я його ще й жарю. Так, всі десять жарить не буду, піджарю собі два, так як вони недорогі. Вон там надпись якась на них була. Вершкове масло. Бачите, газ запалила, поки там сковородка в мене гріється, чи петельня. Добавлю сюди вершкового масла. Так, бачите, небагацько, трошки. Ну, на сухій жарить вже не хочеться. Хочеться, щоб це яєчко було смачне. Поки масло розтопляється, зараз будемо бити і провіряти. Ну, однією рукою невдобно, ну зараз попробуємо подивитися, що з цим яєчком. Так, одне розбила, дивіться, який жовток, оранжевий, оранжевий. Не, це дешеве яєчко. А в дорогому за шість гривень він такий був блідний, блідний якийсь. Зараз ще й друге розіб'ємо. Так, розбила і друге яєчко. Цеплят не виявлено. На запах нормально. Зараз будемо жарити. От бачите, масло вже нагрілося, висипаємо туди яйця. Отак от. Підсолимо, накриємо кришечкою. Солила з кришечкою. І будемо куштувати, буду розказувати смаки <laughs> дешевих яєць. Бачите, який я ха-, знайшла собі этот, типа, фартушок. Думаю, треба включити хозяйку. Ну, що я вам скажу, курей у мене немає, ніде мені їх держать. Яйця я купила, можу сказати, в А Т Б. Хто з Полтави, той нехай йде в А Т Б по двадцять вісім гривень десять копійок за десяток. Обсмажила їх на вершковому маслі. Полетіли дегустувати і пробувати, чим ці яйця відліч-, відрізняються від, е, тих яєць, які коштують шістдесят гривень за десяток. Ну, шістдесят гривень за десяток у мене були раніше, я коштувала, е, то, скажу, були смачні, бо вони дорогі. А тепер оці. Розбила, подивилася, не це, вроді би, е, Вид мають нормальний, не смердять, цыплят в них немає. Так що, я так поняла, вони свіжі, довго не лежали. Ще якби вони там, треба буде звернути увагу, от дивіться, є яйця. Якщо вони упаковані в коробку, там дата, коли там курка знесла і до якого вжити треба. А ті, які, виходить, без коробок, економ, ну, економія, не платимо за ту макулатуру, а в лоточках таких. Ну, там можна брати тридцять штук лоточок. І ти береш тридцять штук, і лоток тобі йде безплатно. Ловіть лайфхак. Ще вам розкажу секрет. Ви можете купити оці тридцять яєчок, поїхати на хитрий ринок і продати їх по сорок гривень. Ну, там плюс декілька гривень на десяткові, і ви в плюсі. Дорога вам окупиться. Ну, треба брати не тридцять штук, а беріть штук сто, двісті. Я думаю, по сорок гривень ви там їх продасте. Повитираєте оту дату, що написано, і скажете, що домашні. Ну, тільки треба трошки так зробити вид домашніх яєць. Ну, я знаю, у нас таке, у нас таке робиться, єсть. Ну, це я вам правду розказую, то, що я знаю. Ну що, пробуємо. Чи куштуємо, чи смакуємо. Ну, ви там напишіть, як ви їх вживаєте, чи їсте, чи смакуєте, чи що. Ну, у мене нема нічого, будуть одні яйця, бачите. Скромний м, сніданок, можна сказати, студент-пенсіонер. Так, пробуємо. Ну, я їх обжарила з однієї сторони і з другої сторони, бо мені написали, що можуть е, якісь там черв'яки завестися в організмі. Домашні я так не роблю, бо домашні в мене кури стерильні. А це ж куплене. Бо домашні закінчились. М. На смак яйце. Смачне. Яйце як яйце. М. А що ж ви мені не написали в прошлому відео, я задавала питання. М, Коли заходиш в магазин, до кого треба підійти і спросити дозволу знімати яйця і остальну продукцію? До завідуючого, до, як там, хазяїна сіті. Ну, це ж їхня власність. Ну, є такі питання і зрозумілі, і незрозумілі. Ну, нічого страшного, з цим ділом ми теж розберемося. Так. Білок смачний.
М. Цыплят нема, біжіть купляйте. А, я ще брала так яєчко, і так, якщо не бовтається, то нормально. А, зараз ви мені напишете, що на вулиці потепліло, того й кури почали нестися. Ну, ось через три-чотири дня, якщо похолодає, що опять ціни подорожають на яйця. М-м-м. Як смачно. Тепер пробуємо жовточок. Ну, ладно, жовточок пожарила, ну, бачите, я трішки не дожарила, ну нічого страшного. Ципля ж нема, нема, маю надію, дуба не дам. Жовток хороший. Може, вони скоро будуть не по двадцять вісім десять копійок, а по вісімнадцять гривень. Хороше, смачне. Ну, це я більш піджарила, бачите? М-м-м. Біжіть, покупайте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. М. Натискайте обов'язково на колокольчик, не стісняйтеся, нічого тут страшного немає. Пишіть все, я все читаю. Е, і ще вам скажу по поводу консерви. Мені написали завтрак туриста. Мені написали, там є в мене багато, можете передивитися різні відео і почитати. Е, ціну побачили і написали, так як я дегустирую продукти, смачно воно чи не смачно. Я пояснила в магазині доходчиво, на мій смак, коли я брала ту консерву, вона була смачна. Ну, це було, навірно, восени. Зараз, яка вона на смак, я не знаю, бо її ж розкуповують, і кожна партія має свій смак. Ну, не знаю, може там щось хватає, може щось не хватає. Ну, як би сказати, пробувати я не хочу поки. Ну, тоді, коли я брала, воно було смачно. Чому вони зараз зробили по акції? Це, навірно, того, що, ну, подивились, що воно дорого занадто, ну вона смачна. Оце отак. А ті, хто люди, які живуть в окупованій території і мені пишуть, ви на мене не обіжайтесь, пожалуйста. Я відповідаю всім своїм підписникам, всім е, глядачам, які підписані, які підпишуться трішки пізніше.
Ну так а що я должна? Лично вам казати, или, ну, я просто не можу зрозуміти, що вам не подобається. Якщо ви живете в окупованій території, ви не можете собі такого купити, ну а хто вас заставляє там жити? Ми вибираємо е, життя там, там, де нам більш подобається. Ну, це, знаєте, це тема така доволі скользка і, як би сказати, я можу висловитися так, що комусь це сподобається, комусь не, у другої людини інша думка на цю тему. Ну, якщо люди там залишилися, значить їм там добре. А я, наприклад, не хочу, я хочу жити в вільній Україні. Що тут такого? Що? Пишіть. Пока-пока.